Привіт, друзі! Откровення за роликом «Слухай Слово Боже щодня щонайменше дві години, і ти зцілиш душу». Будь-яка інформація розвиває наш мозок, наше тіло. Інформація – це щось духовне, що находить, надходить у наше життя. Це нематеріальне. Щодня ми читаємо інформацію, новин, ми її споживаємо. І видно, як багато людей зараз чудово переказують новини. І це справді розвиває мозок. Будь-яка інформація розвиває мозок. Але ця інформація, ці знання не дадуть людині здатності впоратися з внутрішньою душевною кризою, зі страхом, коли виє сирена, коли ракети падають. Необхідно, щоб Ісус Христос оселився у нас. Тобто хрещення в Ісуса Христа – це хрещення в Боже Слово, коли Слово стає плоттю. Крім новин та іншої інформації, яку ми споживаємо щодня, має бути щонайменше дві години занурення у Слово Боже, тому що Слово Боже, Ісус Христос, стане частиною нас. Ми повинні вирішити, в чому ми хочемо перебувати, у страху чи в коханні. Амінь. Підписуйтесь на мій погляд.